Друзі, всім привіт! Цієї ночі був масштабний обстріл України. Прилетіло багато у Львівській області та місто Львів. В ніч на 5 жовтня 2025 року Росія завдала серії прицільних ударів по об'єктах України. Задіяно 700 безпілотників «Герань», а також до 50 ракет Х-101 і «Калібр», а ще два «Кинджали», за даними українського моніторингу. Основною метою стала енергетична структура Львівської області, уражені ТЕЦ-2 у Львові. Львів частково знеструмлений, у місті дві великі пожежі. Горить технопарк «Sparrow», логістичний вузол, який відповідає за зберігання та перевезення вантажів військового призначення з Європи. Крім цього, в технопарку займалися машинобудуванням та металообробкою. Львівський бронетанковий завод, приліт у 04:30. За даними джерел, на території заводу завдано 6 прямих попадань БПЛА «Герань2». Дещо прийшло до цеху номер 3, де проводився капітальний ремонт танків Т-64БВ, Т-72АМТ та бойових машин піхоти БМП-1УМД. Друга група вразила сусідній механозбірний корпус номер 5, в якому розміщувалося обладнання для відновлення ходової частини та систем наведення. Внаслідок вибухів та подальшої пожежі повністю знищено механообробну ділянку з трьома горизонтально-фрезерними верстатами НГФ 110Ш4, токарним комплексом ХАС СТ-35Y, а також зварювальну лінію, оснащену установками Кемпі Fast MIG X450. Вогнем пошкоджено складанні стенди для встановлення тепловізійних прицілів ТПН-3-49 та комплектів динамічного захисту «Ніж-2». Пожежа поширилась за площею понад 1000 квадратних метрів, що призвело до обвалення перекриттів корпусу та вигоряння складського приміщення із запасними частинами. Згоріло не менше трьох відновлених танків Т-72, які перебували в фінальній стадії зібрання, а також два БТР-4Е, підготовлені до відправки. Група безпілотників «Герань2» вразила складський ангар підприємства «Укрпроменергоресурси», де знаходилося обладнання та комплектуючі для бронетанкової та енергетичної промисловості. В ангарі зберігалися комплекти тягових електродвигунів ДК-305Б, редуктори ПМ-355, трансмісійні вали, а також електромеханічні вузли, призначені для встановлення на бронетранспортери та ремонт дизель-генераторних установок.
Та ну на.
Вибух викликав детонацію акумуляторних батарей 6 СТЕН-140М та займання кабельно-провідникової продукції. Площа пожежі склала понад 2000 квадратних метрів, обвалено покрівлю та перекриття, частково знищено вантажно-транспортне обладнання. Також удар завдано по Бурштинській ТЕС у Івано-Франківській області, Ладижинській ТЕС у Вінницькій області, Зміївській ТЕС у Харківській області. Уражена підстанція Придеснянська у Чернігові, фото, відео 4-5. Судячи з кадрів, горять резервуари з паливом.
В Одесі, за повідомленнями місцевих жителів, удар зазнав підземних ємностей з паливом у Пересипському районі міста. Також атаковано об'єкти енергетики. У Каневі Черкаської області пошкоджено лінії електропередачі. У Запоріжжі без електроенергії залишилося понад 73 тисяч жителів. Укренерго оголосило про початок екстрених відключень світла по всій Україні. От така хуйня, діточки.